Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему "Карта дня на 1 листопада". Розслабтеся, згадайте себе любиму чи любимого. Працюємо на колоді карт Сакура Ленорман. Так. Завтра буде вас чекати розкриття якоїсь тайни, яку ви довго не знали, так, хотіли дізнатися. А хто займеться завтра новою справою, новими знаннями? Час пройде, день пройде цікаво, радісно, активно. Хто займеться новим ділом? Так. 1 листопада вас чекають зміни хороші вашій долі. Крутий поворот долі. Ви отримаєте хороші новини з відстані, на які ви не сподівалися вже. Відкриються новини. Ваше життя 1 листопада входить щастя, радість, знайомство з людиною з відстані, яка захоче з вами гармонійних стосунків і на перспективу людина признається вам у своїх почуттях, запросить на зустріч і іде перспектива на створення сім'ї. Нехай буде так. А також Завтра ви будете себе почувати впевнено, буде прихід когось фінансів, сили, енергії. Ви будете хотіти зробити завтра багато справ. Хто зустрінеться зі своїми рідними, і це вам принесе радість. Нехай буде так. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім вам благословенного дня.